Так, хлопці, всім привіт. Отак воно працює. Поки що все не показуємо. Це оператор в нас. Ну, тут навряд чи щось видно вам буде. Ну, факт той, що вже в пузі можна працювати. Мо піску вже нема? Ні, пісок є, то вібростол. Це все прототип. Томас там стоїть на заднім плані. Отак воно з витяжки пердоле. Зараз таке коротеньке. Витягнемо, покажемо, що ми там зробили. Ну давай, відкривай. Відкривай, то хлопці чекають. Оп. Оп, конечно, той козырек зараз відвалиться на. Ну, хай падає. Опа-на. Це щоб наша мама не казала, що ми граємося, займаємось ділом. І що воно у нас тут? Та ти ба, яка цяцька, бля. Воно таке знову не було. Красота неописуемая, так сказать. Что ты будешь делать, як той бухгалтер каже. Да. Ну, как говорится, Остапа понесло. Це будучий піскоструй. А це ось такий у нас тут контингент стоїть. Під Томаса зробимо ресівер. Це таке коротеньке. Що, пошили ми тут рукава, рукавиці, все чітко, світильнички. Ну, поки ще, конечно, у нас тут тазик. Ну, як-то так. Як воно вже буде працювати на 100%, тоді зробимо огляд. Все, хлопці, до побачення.